Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Слово «страх» відоме кожному. І ми неодноразово випробували це неприємне почуття. Що ж воно із себе представляє? Це емоція, яка виникає, коли нам щось загрожує. Причому небезпека ще нереальна, вона лише в уяві, прогнозована. Але як би це не було, страх дуже ускладнює наше реальне життя. Він заважає жити спокійно і радіти життю, яке нам дарує Господь. Але невже Творець запрограмував всі ці побоювання, острах, переляк, жахи? Всіх цих украй неприємних емоцій не існувало в момент творіння. Світ жив у гармонії. Тварини не полювали і не вбивали одне одного. Та тільки коли перші люди Адам і Єва згрішили, то цим вони відкрили двері страхові. Треба пам'ятати, що страх страху різниця. У Біблії багаторазово говориться про страх Божий. Під ним варто розуміти зовсім інше почуття. Насамперед, це повага, слухняність і любов до ближнього, яку не хочеться образити. Ми ж з вами говоримо про інший страх. Коли людина перестала боятися Бога і почала нападати і завойовувати для себе щось краще, аби стати багатшим, при цьому роблячи розбійний напад на ближнього, це навіювало невимовний острах, від якого холоне кров у жилах і встає дибом волосся. Цей страх деструктивний, і ми можемо зробити відповідний висновок. Він походить від князя тьми, тобто сатани, тому що все деструктивне, хаотичне походить від лукавого. Кожна людина в якийсь період життя є жертвою одного із шести основних побоювань. Страх перед бідністю, перед хворобою, думаючи про старість, втрата любові, страх перед людським судом і страх перед смертю. Мільйони людей живуть увесь час у нервовій напрузі. Їх нервова сила поступово убуває, зрештою стається нервовий зрив. Страх захоплює матеріальну і духовну сторону життя. Він знищує ініціативу, ентузіазм, підриває упевненість у собі і придушує уяву. Страх породжує жадібність, нечесність, підлість, злість і дратівливість у відношенні з навколишніми. Такий малопривабливий портрет цього почуття намалював Поль Брег. Цей учений і невтомний пропагандист здорового способу життя уповав не тільки на голодування, як панацею від всіх лих, але й на міцну нервову систему, здатну протистояти всім несприятливим впливам навколишнього середовища, у тому числі й страху. І що ж він радив? У його книзі «Формула досконалості» є цікавий розділ «Релігія проти страху», де він каже: «Віра створює цінності, страх знищує їх. Віра будує, а страх руйнує. Так було з першого дня цивілізації і так буде до останнього її дня».
Всі успіхи починалися з віри, всі невдачі зі страху. Ось чому нам потрібно зрозуміти природу та причину страху, а також спосіб, як перебороти його. Отже, автор, людина в загальному далека від релігії, дає досить однозначну пораду. Нам потрібно звернутися до релігії, зміцнити душу вірою, найпершою протиотрутою проти страху. Він стверджує, на сторінках Старого й Нового заповітів Біблії можна знайти джерело духовної енергії для подолання страху. Віра в Господа рятує від страху, зберігає наше психічне здоров'я від впливів зла. Звернімося до цих небесних ліків, щоб наші серця, сповнені істини, придбали найдорожчий скарб – віру, надію і любов. Помолимося. Наш добрий небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, ми дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні показуєш нам, що Ти, Господи, можеш звільнити нас від всякого страху, від всяких побоювань, від всякої метушні і жахів, які ми, Господи, завжди знаходимо для себе в цьому житті. Нам головне мати тільки страх Твій, страх порушити Твою волю, розірвати стосунки з Тобою і образити Тебе. Ми просимо, благослови сьогодні наш день і дай нам звільнення від цього негативного страху, і дай нам страх перед лицем Твоїм. Це наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай сьогодні Господь благословить вас. Гарного вам дня. А я, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Живіть без страху. До побачення.